Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимиру Путіну знову не дає спокою єврейське походження президента України. Він підкреслив, що вважає абсолютно жахливим той факт, що західні куратори поставили на чолі України етнічного єврея, щоб приховати антилюдську сутність сучасної України. Це робить ситуацію у високому ступені мерзенною, що етнічний єврей прикриває героїзацію нацизму і тих, хто очолював свого часу Голокост в Україні. А це знищення полутора мільйонів осіб, сказав Володимир Путін. Путін не вперше згадує про єврейське походження Володимира Зеленського. Він вже називав українського президента ганьбою єврейського народу. І ми прекрасно розуміємо, чого Путін так лютує. Єврейське походження Зеленського перетворює буквально на порох всі ті заяви про нацистську сутність української влади і української держави, якими Володимир Путін намагається виправдовувати свої дійсно нацистські дії на українській землі. Адже Володимир Путін, його армія роблять на українській землі рівно те, що робили на землі України під час Другої світової війни нацисти. Вбивають мирних мешканців, гвалтують, грабують. По суті, образи Володимира Путіна і Адольфа Гітлера, гітлерівських нацистів і російських військових зараз сприймаються у цивілізованому світі як єдине ціле. А коли хтось з російських пропагандистів починає розповідати про нацистський і етнічний характер української держави, будь-хто, хто ще в стані хоча б якоїсь притомності, запитує у них, а як же так може бути, щоб на чолі такої нацистської держави громадяни обрали людину єврейського походження? Самі, на вільних виборах, а не на тій декорації волевиявлення, яку ми спостерігаємо у путінській Російській Федерації. І тут, як то кажуть, нема що відповісти. І Путін буквально починає біситися. Він ніяк не може сприйняти факт, що довести оцю вигадану ним та його мерзенними пропагандистами Нацистську сутність української держави не можна довести, що все буквально розсипається під їхніми кривавими руками. Путін навіть не помічає, що цією своєю пропагандою він тільки підтверджує, чим є сучасна Росія. Він весь час вип'ячує етнічне походження Зеленського. Так, як вип'ячували етнічне походження ті, проти кого немов би виступає сам Путін. Нацисти. Вони ж теж міряли черепи. Вони теж цікавилися, хто єврей, хто не єврей. Це теж було головним аргументом у їхній пропаганді. Що Гітлера, що Геббельса, що Путіна. Тут, звичайно, може виникнути питання, як люди єврейського походження працюють на цей російський режим. Але ми прекрасно знаємо, що завжди у тоталітарних режимах є люди, у яких буквально немає совісті. Справжні зрадники єврейського народу. Всі ці Соловйови та інші мерзотники, прізвища яких навіть не хочеться згадувати, щоб потім після запису цього ролику не треба було йти мити руки або блювати. Але дуже добре, що Путін займається цим політичним стриптизом, що він буквально вимовляє свої інвективи у голому вигляді. Нічого вже не залишилось. І не дивно, що в цій своїй ескападі президент Російської Федерації почав виправдовувати навіть есесовців. В розмові з директором Центрального музею Великої Вітчизняної війни, так російські пропагандисти називають Другу світову, якщо ви не забули, Путін навіть розповів, що есесовці, нацисти не брали участі у знищенні єврейського населення України. Ах ти ж мерзотник такий. Це значить, нацисти не вбивали мого прадіда і мою прабабку? Це значить, нацисти не вбивали моїх родичів у Бабиному Яру? Та ти сам би з ними вбивав, тому що очевидно, що ти і є справжній нацистський агент, який відбілює катів, тому що під час своєї служби в Німеччині просто весь просякнув, як багном нацистською ідеологією. І коли став президентом Росії, то став втілювати в життя ідеали своїх улюбленців Гітлера, Гіммлера, Геббельса. Все на Г. Не зрозуміло, чому Путін на П. Це якась помилка природи. І ось тепер виявляється, що вже не було нацистів під час Голокосту. Що для того, щоб скомпрометувати український народ, можна навіть реабілітувати, реабілітувати есесівців. Я, чесно кажучи, цьому не здивований. Я завжди стверджував, що той режим, який існує в Російській Федерації, є ремейком нацистського режиму. Що коли ці люди замість слів «краще б не було війни» почали повторювати «можемо повторити», вони остаточно перетворилися на гітлерівський рейх. Що рейх ще сталінських часів є їхнім ідеалом. Ну і, до речі, не дивно, що Сталін намагався знищити всіх радянських євреїв, що було розстріляно класиків єврейської літератури, вбито знаменитого актора Соломона Міхоелса. Сталін продовжував справу Гітлера, тому що і був натхненним гітлерівським досвідом. Путін продовжує справу Сталіна. Так би мовити, його від Сталіна чи від Гітлера відділяє якесь там одне історичне рукостискання. Саме тому він перетворив свою мерзенну терористичну країну на рейх. Саме тому ксенофобія стала справжньою релігією цієї країни. Саме щоб вбивати інших, щоб брехати, щоб гвалтувати. Вони моляться у своїх псевдоправославних церквах. І це мене знову-таки не дуже дивує. Після всіх злочинів, які зробили росіяни на українській землі, і не тільки на українській, їм, звичайно, залишається тільки міряти черепи. Тьфу! Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!